Едуард Гончаров, як і більшість жителів Латвії, любить журавлину. Але цим, мабуть, і вичерпується перелік того, що об'єднує його з латвійцями. Едуард етнічний росіянин і не бере на себе клопоту із латвійським громадянством, хоч і мешкає в Ризі вже 25 років.
Ну, я не чувствую себя принадлежащим к этому
Я не відчуваю, що належу до цієї держави. Просто мені вже стільки років кажуть, що я тут окупант і ніхто, що присягати цій країні. Ця ідея мені не подобається. А ще я не бачу жодної причини, щоб хотіти стати громадянином Латвії, коли тебе постійно принижують і копають ногами. Ну, не моя це держава.
Такі як Гончаров, особи без громадянства, мають латвійське посвідчення особи, але зліва вгорі вказано «іноземець». Права брати участь у загальнонаціональних виборах з таким посвідченням вони не мають. У Латвії таких іноземців понад 10%. Більшість із них – етнічні росіяни, які підтримують курс Кремля на захист так званого російського світу. Водночас симпатії самих латвійців однозначно на боці України. У них ще свіжі спогади про радянські танки на вулицях латвійських міст. Анексія Криму Росією стала для багатьох шоком, а у підтримці Москвою сепаратистів на Донбасі латвійці бачать загрозу і власній безпеці.
Я дуже боюся. У нас теж живе багато росіян, і вони поводяться так, наче в себе вдома.
Я боюся російського вторгнення. Не хочу знову опинитися у східному блоці. Ми півстоліття жили під радянською окупацією, і повертатися туди я зовсім не бажаю.
Від початку російської агресії проти України Рига послідовно підтримує Київ, а прем'єрка Латвії запевняє співвітчизників, НАТО захистить їх в разі зазіхань з боку Росії.
Kā man apliecinājuši gan Merkeles kundze, gan citu valstu vadītāji, ka piektais pants, kas ir NATO
П'ята стаття статуту НАТО має заспокоїти наших громадян. Навіть Ангела Меркель підкреслила, що у разі нападу НАТО нас підтримає.
pants nav tikai uz papīra.
Латвія, у свою чергу, і надалі підтримуватиме Україну у захисті її суверенітету, наскільки це дозволить статус країни, що головуватиме у ЄС.